Будемо чесні, що зробила Україна з 2014 року, вже повинні були бути гори артилерійських боєприпасів. Таке нещодавно сказав генерал США Бен Ходжес. Сьогодні спробуємо розібратись, чи дійсно все погано в українському оборонному комплексі і які перспективи. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник СБУ, із нами на зв'язку. Іване, вітаю вас, дякую, що доєднались. Оці висловлювання Бена Ходжеса, як ви вважаєте, чи доречні вони зараз?
Вітаю вас.
Чи є в них підґрунтя?
Абсолютно, абсолютно все правильно він каже. Я постійно це наголошую. Слухайте, у нас була можливість. У нас була можливість, у нас було безліч боєприпасів, безліч техніки. З моменту розвалу Радянського Союзу в Україні залишилося 20% від всього ВПК Радянського Союзу. У нас 20% йде це все. Ми це все втратили. До 2014 року в складі Міноборони існував департамент надлишкового майна, через який продавалися танки, артилерія, все, що можна було в Радянському Союзі, ну, все, що залишилося, все продавалося. І, на жаль, після 2014 року ми не змогли створити навіть патронний завод, який був у Луганську, який був захоплений, але, на моє переконання, дуже класний крок був, коли наші військові разом з спецслужбами зробили ракетну атаку на цей завод, і він просто був знищений. Тобто його знищили, щоб росіяни не могли користуватися цими боєприпасами і вбивати нас з вами. Тобто це дійсно є слова, Бена Ходжеса абсолютно праві, дійсно, ну він правду каже, слухайте, це жодної зради немає, він каже правильні речі, ми повинні це були зробити в 14, 15, 17 роках. Ну, це для нас великий урок, що після того, як війна закінчиться, перша ж справа після руйнування всіх радянських залізничних колій, які нас з'єднують з Російською Федерацією, з Білоруссю, це відновлення ВПК. Просто таке, просто шалене ВПК, ВПК, ВПК. Інакше війна може повторитися через 7 років.
Зараз ми вже робимо якісь кроки для цього? Чи все погано, чи все ж таки є якийсь промінь?
Ні, ну позитив, звісно, є. Позитив є. Не можна казати, що все погано, всюди зрада. Ні, ну є там, от там FPV-дрони, да, там, так, звісно, там не так, як швидко, як би це хотілося б, не так масштабно, але тим не менш, ну, можна так умовно сказати, майже на кожному дворі роблять ці дрони. І от я бачив вчора, людина каже: слухайте, ну, в мене є там мінімальний технічний досвід, і я годину промаявся з туторіалом, подивився, як робиться FPV-дрон, і зробив свій перший FPV-дрон, там, ну, спаяв, окей, коса криво, ну, зробив за годину, да, там, ну, зміг. А якщо людина підкована, то буду робити ще більше, можу робити. У нас є там потенціал з ракетами, дуже класний, Вільха, да, Нептуни, ці Стугна в нас є, у нас є бронеавтомобілі. Так, є там, господі, такі бравади, що у нас є снаряди власного виробництва, там, міни мінометні різних калібрів. Не можу сказати, в якій кількості, якої якості, але, ну, принаймні наші офіційні люди, ну, публічні особи зазначають, що у нас є. Швидше за все, їх не вистачає капітально, але таке виробництво є.
Ось ми вже поговорили за виробництво снарядів. Артилерійські снаряди було анонсовано, що виробляються 155 мм. Як ви вважаєте, наскільки це вплинуло на хід бойових дій і яку частку наших потреб це виробництво може хоча б теоретично зараз закрити?
Ну, теоретично, я думаю, це мінімум. Це не те, що мінімум, це близько до статистичної похибки. Я поясню, чому. Росіяни в середньому за день, да, на піку витрачались по 70 тисяч пострілів на день робили. 70 тисяч. 70 тисяч. Не 70, не 700, не 7 тисяч. 70 тисяч. А потім ця кількість впала там десь, ну, якщо не помиляюсь, в 7 разів до 10 тисяч. Але наш показник український максимум був це 7 тисяч. От 7 тисяч це був наш показник, який ми робили, це на піку. Але, ну, нам просто їх не вистачає банально. Нам і різні країни передають, постійно передають, нам просто не вистачає. Нам потрібно мати на складах щонайменше мільйон цих боєприпасів, тоді ми можемо почувати себе плюс-мінус там захищеними. Тобто їх просто не вистачає. От я спілкувався з військовими, вони кажуть, у нас є, ну, чим стріляти, да, там, ну, окей, гармата натівська, але снарядів немає від слова зовсім. Ну, просто не те, що там один-два, просто немає, не вистачає. Просто інтенсивність вогню така, що нам не встигають підвозити, ми їх все вистрілюємо, і ми потребуємо знову, знову, знову. Тобто тут по-іншому треба підходити до цієї проблеми.
От ви сказали за FPV-дрони, тут цікава тема. FPV-дрони зараз на плечах приватного виробництва здебільшого лежать. Як ви вважаєте, приватне таке виробництво зможе якимось чином допомогти ситуації на фронтах, і чи зможе це приватне виробництво в подальшому стати за основу взагалі українського оборонного комплексу?
Я думаю, да. Дивіться, по-перше, у нас виготовляється їх дуже багато, але все одно називалася така кількість 50 тисяч безпілотників виготовляється на місяць, але росіяни їх роблять під 300 тисяч, ну, такі цифри. Але судячи зі статистики знищеної, пошкодженої російської техніки, я бачу, що кожного дня, в принципі, Україна в топі. Ну, українські FPV-дрони, вони в топі, ну, співвідношення там орієнтовне 1 до 2, 1 до 3. Тобто на кожну одиницю нашої знищеної, пошкодженої техніки приходиться 2-3 знищеної, пошкодженої російської якоїсь там шкалямки, там буханка, якийсь КАМАЗ. Це все важливо, бо вони перевозять боєприпаси, якась техніка, яка риє окопи, траншеї, тобто це все знищується. І от головне, щоб держава підтримувала цих людей, бо вони по великому рахунку на собі, на своєму горбу, на своїх плечах несуть це виробництво, це важливо. І головне, щоб армія спростила момент з прийомом цих безпілотників. Бо тільки-тільки, здається, місяці тому цей наказ підготовлений Мінобороні за нового міністра оборони, щоб пришвидшити та спростити порядок прийняття на озброєння цивільних дронів і FPV-дронів, бо військові могли прийняти тільки військові, щось велике, да, там виготовлено за військовими стандартами, а це маленьке вважалося, ой, я вас прошу, ну що, ну ерунда. Ну, коли побачили, як вони працюють, то це дійсно беззаперечно класно.
Давайте рухатись далі щодо Укроборонпрому. Як ви вважаєте, як справи там, які перспективи?
Ну, давай так, це ж під великим грифом таємності відбувається. Ми можемо відслідковувати тільки з відкритих джерел. Ну, от, судячи з усього, новий очільник Герман Сметанін, ну, він взявся за справу дуже конкретно. Ми бачимо, вже там є нові снаряди, вони кажуть, що виготовляють мінометні міни, там, 82 міліметри, 120 міліметрів, танкові постріли роблять, радянські зразки снарядів роблять, ну, кажу, в колаборації з іншими країнами, тобто є, звісно, там це, господи, це і Вільха, це і Нептун, ну це все вкучі, звісно, немає однієї компанії, яка це виготовляє, безліч різних компаній, вони працюють. Тобто, ну, хочеться вірити, що там справи набагато краще, ніж вони були до початку цієї війни. І, звісно, що після війни ми повинні одразу вгризатися в землю, це 50-60 метрів в глибину, підприємства робити безліч по всій країні розкидані, щоб у випадку повторного вторгнення ну, вони не були знищені, так як, наприклад, в Києві, да, там виробництво цих господи, стугни, вони знаходяться в центрі Києва, ну так неправильно. Харківський танковий завод, ну він теж в центрі, я перепрошую, да, це неправильно, тобто вони повинні йти всі під землю і там ховатися.
Чи така сама ситуація з українською бронетехнікою, як ви вважаєте?
Ну, там дивіться, така історія, в принципі, підприємство, як ми бачимо з відкритих джерел, воно там свою виручку просто збільшило в рази, в десятки разів. Справи в них йдуть класно, суперово, але там є скандал у них, корупційний скандал, де підозрюється керівництво компанії в розтраті, там, здається, 50 мільйонів гривень. Зараз справа знаходиться в Вищому антикорупційному суді. Тобто, ну, є там такі певні моменти, ну, подивимося, як воно закінчиться, звісно, але кажуть, що і бронеавтомобілі роблять дуже непогані, вони стоять там в Києві, ми бачимо, ну, маю на увазі в урядовому кварталі.
Це Новатор, це Ватра, ну, тобто, ну, непогані. Не скажу, як вам в користуванні, але, ну, виглядає дуже здорово, і судячи з таких обережних відгуків наших військових, ну, not bad, дуже непогано.
Ну і наостанок щодо спільних виробництв із нашими партнерами. Багато з цих заводів, фабрик планують відкривати на території України. Як ви вважаєте, чи це післявоєнне питання, чи вже є конкретні кроки для цього і вже є якісь результати?
Ну, є Рейнметал, да, який сказав, що ми будемо робити виготовлення певних видів важкої техніки, ну, маю на увазі бронеавтомобілі в Україні. Кажуть, не йдеться мова про нове виробництво, будуть використовувати існуючі спроможності. Там, але ставлять вони такі собі рамки, да, там 24-й рік, 25-й рік, початок або середина навіть. І танки, да, там Пантера, ну, взагалі там це поки що ніде він не виготовляється, це такий, ну, не то що прототип, але такий вже передсерійний зразок, можливо, навіть в Україні буде виготовлятися. В чому фішка для нас, в чому плюс? По-перше, це дозволить здешевити виробництво цих технік, бо у нас дешевша робоча сила, дешевша електроенергетика, тобто і оренда землі, а це простіше. І ми зацікавлені в цьому, бо це сплата податків до місцевих бюджетів, це гроші нам потрібні, кожен євро, кожен євроцент Україні потрібно, бо без цього катастрофічно важко.
Іване, дякую за вашу аналітику.
Дякую вам.
Як завжди, влучно. Сподіваємося, незабаром побачимось, почуємось.
Дякую, удачі, бережіться.
Це був військовий експерт і екс-співробітник СБУ Іван Ступак. Бережіть себе, незабаром побачимось.